Макрон та Мерц виступили з заявами про те, що якщо Путін та Росія відмовиться від зупинення бойових дій на 30 днів, вони запровадять нові санкції. Ну, санкції – це добре, а вже ж це добре. Але ви знаєте, це схоже, ну, на такий крок: тупну ножкою сильно так і покажу пальчиком. Ньо-ньо-ньо, але ще більше погрозливо. Ну, як на мене, тому що Путіну це не дуже. Не дуже. І чому не можна було запровадити всі санкції зразу? Зараз 17-й чи 18-й пакет, чи 19-й. Дуже багато. І мене це ще більше дивує, панове. Я радий їх налаштуванню, радий тому, що вони розуміють те, що потрібно тиснути та давити на Путіна. Але мені ще цікава позиція Трампа. Він спочатку так дуже на Зеленського, коли поняв, що він йому не по зубам, він думав, що це слабша сторона. Але вийшло, що Зеленський не слабша сторона. А Путін лукавить, і тому для нього зараз важко. Він кудись пропав. А наскільки я знаю, що зараз йде переговорна група з Китаєм, веде перемовини. Ну, на рахунок мита там і так далі. Китай не захотів 80%, каже, замало. Потрібно йти далі на поступки. Чим це завершиться, не знаю, панове. Тому що Китай, ну, як любить казати Трамп, да, що у Китая козирі на руках. І це правда, ви це знаєте. Виробництво і так далі, і так далі. Продукція. Все в Китаї. У Сполучених Штатів аргументів менше. Набагато. Вони є, але їх менше. І як буде вести Трамп далі, і як буде допомагати, і чи буде на нашій стороні, на стороні правди. Це цікаво, панове. Так що заяви Мерца та Макрона гарні, але ми чекаємо, що буде далі. Тримаємося.